Вітаю тебе! Ти на каналі Секрет Інвестора, і тут ти знайдеш тільки найкращі гайди по тестнетам та дропам, а також все, що пов'язано з криптою. І сьогодні ми будемо полювати на другий дроп від ZetaChain. Нещодавно вони роздали перший свій дроп за testnet, де я отримав 4375 токенів Zeta, а також дроп отримали учасники мого ком'юніті. Тому обов'язково підпишись на мій телеграм-канал, щоб не пропускати такі дропи. І прямо зараз проект ZetaChain запустили mainnet, де на дроп виділено 6%. Нам потрібно робити активності в мережі та збирати поінти, щоб у майбутньому претендувати на дроп. Але спочатку підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та обов'язково залиш коментар. І перше, що тобі потрібно зробити, це перейти в мій телеграм-канал, обов'язково підписатись, бо тут я зробив детальний пост з усіма посиланнями, для того, щоб тобі було легше робити ці активності. Переходимо до першого пункту, нам потрібно купити токени Zeta та відправити на свій MetaMask. Я купував токени Zeta на біржі OKX, тому що тут мінімальний вивід від двох токенів Zeta. В мене вже є токени Zeta, переходимо у активи та натискаємо вивід. Тут вставляємо адресу вашого MetaMask, ставимо тут галочку, обираємо мінімальну кількість 2 та натискаємо далі. Якщо все вірно, натискаємо підтвердити. Переходимо до другого пункту, і нам потрібно додати мережу ZetaChain. Під'єднуємо наш гаманець, обираємо цей RPC та натискаємо Add to MetaMask. Повертаємось в мій телеграм-канал, і тепер нам потрібно перейти на сайт, підключити наш MetaMask та отримати наші перші 1000 поінтів. Проходимо капчу і чекаємо, коли нас впустить на сайт. Ставимо тут галочку та натискаємо Enter. Далі Continue, знову Continue, під'єднуємо наш гаманець, обираємо MetaMask, далі натискаємо на цю кнопку, оплачуємо невелику комісію та натискаємо Підтвердити. На цій сторінці ви можете побачити всі активності, які нам потрібно зробити на протязі дня. Тут у нас є таймер, і через 7 годин нам потрібно повторити ці активності. І так робимо кожен день. Переходимо до четвертого пункту, і нам потрібно відправити токени Zeta на інший будь-який гаманець, а також отримати токени Zeta на свій гаманець. Далі переходимо в MetaMask, натискаємо на цю стрілочку, далі натискаємо Add Account, натискаємо Add New Account, даємо будь-яку назву аккаунту та натискаємо Створити. Копіюємо адресу нового гаманця, повертаємось назад у свій та відправляємо будь-яку кількість токенів на новий гаманець. І так, ми надіслали наші токени на новий гаманець, повертати назад будемо трохи пізніше. Переходимо до п'ятого та шостого пункту, і нам потрібно зробити свапи та додати ліквідність. Рекомендую робити свапи на цьому сайті, тут також само є система поінтів, і таким чином ми можемо претендувати на два дропи. Під'єднуємо наш гаманець, Тут зверху обираємо токен ZETA, знизу обираємо біткоін, вводимо будь-яке значення, натискаємо Swap, далі Confirm Swap та підтверджуємо транзакцію. Як бачимо, транзакція пройшла, повертаємось назад, знизу обираємо ефір, обираємо будь-яку кількість та натискаємо Swap. Якщо транзакція не проходить, пробуємо ще раз. Натискаємо Swap. Як бачимо, транзакція пройшла, і тепер нам потрібно свапнути на токен BNB. Обираємо BNB, натискаємо Swap, далі Confirm Swap та підтвердити. І бачимо, що транзакція пройшла, тепер будемо додавати пул ліквідності. Переходимо в ZetaHub, далі переходимо в вкладку Pool, обираємо будь-який пул, вводимо будь-яке значення, далі натискаємо Review Deposit і натискаємо на цю кнопку. Бачимо, що транзакція пройшла, тепер натискаємо Confirm Deposit і підтверджуємо транзакцію. І так, ми додали пул ліквідності, переходимо в MetaMask, і зараз нам потрібно повернути свої токени на свій гаманець. Копіюємо адресу нашого гаманця, переходимо у наш новий створений гаманець та відправляємо всі токени назад. Переходимо до сьомого пункту, і нам потрібно запрошувати друзів або абузити, і за це ми будемо отримувати додаткові поінти. Я почав заганяти свою ферму, але, як бачите, не всі інвайти відображаються коректно. Можливо, у майбутньому пофіксять. Далі переходимо у вкладку Earn XP, натискаємо Refresh Activities і чекаємо, коли оновляться всі наші активності. І так, буквально через 5 хвилин наші активності оновились, і тепер нам потрібно заклеймити XP. Натискаємо Claim XP та підписати. І так, ми заклеймили наші XP або поінти. Одразу хочу попередити, все дуже погано працює, довго обробляється, тому запасаємось терпінням. І тепер нам потрібно кожен день так заходити, робити активності і збирати наші поінти. А для тих, хто додивився до кінця, невеличкий лайфхак. Якщо у вас не проходять транзакції або все висить, ви можете використовувати OKX Wallet. Все, що вам потрібно, це імпортувати seed-фразу від MetaMask в OKX Wallet та підключити його до сайту. Якщо у вас не проходять транзакції на ZetaSwap, ви можете використовувати Izumi Finance. Тут також само можна підключити як MetaMask, так і OKX Wallet. Якщо тобі сподобався цей відеогайд, обов'язково підпишись на мій канал та постав лайк цьому відео. А якщо ти отримав дроп за testnet, обов'язково напиши в коментарях, скільки ти отримав і за які активності.